Два рази на рік ми на роботі проходимо медогляд, це обов'язково. І ось, ну, перед вересням ми також проходили, ну, не пам'ятаю, чи 14 чи 15 серпня був у нас медогляд. І ви знаєте, перший раз за все життя, от скільки я працюю, нам запропонували пройти мамографію. Ви знаєте, от я на цю мамографію вже збиралася, мабуть, я не знаю, скільки уже років. І я зразу зрозуміла, що це Бог зробив для мене подарунок. Бо я б сама б не дійшла туди. Ви знаєте, я б ще йшла туди років би 5. Ну, думаю, слава Богу. Ну, все пройшли, все добре, все, пройшла, да й поїхала собі в село, ж, знаєте. А в нас зазвичай так, якщо є якісь проблеми, вони самі телефонують на протязі 3-4 днів. Ну, 3 дні, 4, тиждень. О, добре, все добре, думаю, слава Богу, мене все добре, я заспокоїлась, я забула вже про це. І от ми з дітьми приїжджаємо вже перед 1 вересня, чи 30-го, мабуть, ну це не важливо, мені зразу дзвінок. Ви така-то і така-то, говорю, так. Ви у нас проходили медогляд, я все проходила. І ця жінка мені, ви знаєте, ну я, каже, нарешті вам дозвонилася. Я, каже, вам телефоную вже на протязі 2 тижнів. А мені, знаєте, так незручно стало, кажу, ви знаєте, я в селі, і там не всі оператори беруть, лайф то добре, а все інше. А знаєте, сама собі вже розумію, ви уявляєте собі, жінка дзвонить на протязі 2 тижнів. Зараз іде війна, я могла бути де завгодно, за кордоном, я могла бути в окупації, я могла бути в полоні. Ну, взагалі мене не могло бути навіть живою, йде війна. Це ж, думаю, наскільки я, ви знаєте, зразу зрозуміла, що це Бог святий, ну, дух її так побуджував, щоб вона телефонувала, щоб вона не залишала цю свою роботу. Ну, я вже, звісно, хорошо, у мене там, та то все добре-добре, приходьте, але я зрозуміла, що вже не добре, тому що, думаю, так би Бог, ну, не трусив би її. Ну, просто б це полишилось би і все. Ну, коли я прийшла, вона каже, на дообстеження, то, звісно, показало погано, мене показала онкологія. І ця жінка мене провела просто за руку там, де потрібно вже, ну, це де обстеження, знаєте, зараз це ж електронна черга. І це ж, ну, ти не пройдеш просто так. І вона мене за руку це водила, щоб я в чергах не сиділа і все, щоб це було швидко. І плюс до того, що це ж все платно, вона говорить, а ми вас проведемо як медогляд. Хоча ж мій медогляд уже пройшов 2 тижні назад. Думаю, ну, слава Богу, навіть за це не треба платити. І вона мене, коли вже виводила, ця жінка, вже прямо аж до дверей таку, ви знаєте, каже, я наскільки, ви навіть не розумієте, наскільки, каже, мені стало легше, що я з вами оце закінчила, ну, все вас просто від начала до кінця. А ви знаєте, я хотіла їй сказати, оце ж, ну, через вас так Бог діє, оце ж так працює Бог. Потім думаю, ну, добре, ладно, ну, і там і люди ж сидять, і вона ж не просто так, наш лікар чи хто.
А сама собі думаю, ну, я абсолютно спокійна, ви знаєте, думаю, якщо Господь, от мене він уже почав вести, тобто я вже побачила Бога, ну, на тій стадії, коли мені запропонували пройти уже, ну, тільки це обстеження, ну, цю мамографію, я вже зрозуміла. І тобто подальше все, що відбувалося, ну, це була просто його, знаєте, все більше і більше слави його. Ну, став, наприклад, вибір лікаря, що я когось знаю чи що. Думаю, ну зараз почну моніторити. Ну ви розумієте, це ж у мене буде голова просто пухнуть. Ці відгуки, комусь сподобалось, комусь не сподобалось, хтось задоволений, хтось вкрай незадоволений. Та думаю, Боже, ти сам мені вибереш лікаря, я йду до першого, хто мені запропонує. Так кажу, давайте хто швидше приймає, хто, ну, там швидше по черзі і все. Приходжу. А жінки говорять, ой, цей лікар, каже, не приймає, він ще в цьому... Я не пам'ятаю, чи лікарняний, чи що там, я кажу, приймає от такий. Я думаю, та мені все рівно, хто приймає. А вони, еге, цей лікар один найкращий, каже, у відділенні. Думаю, нічого собі, Бог мені вже і лікаря приготував, розумієте? Я навіть ще не зайшла до кабінету, а він уже мені найкращого лікаря у відділенні. Ну, це все швидко вирішили, все. Ви знаєте, він подивився під цим аналізом, ви знаєте, каже, вам не потрібно, каже, робити хімію перед операцією, зазвичай роблять. Тому що, каже, у вас все на початковій стадії, все, каже, дуже добре, ваші аналізи дуже хороші і дуже гарні, ну, прогнози, да, дуже, дуже гарні, каже, так що не хвилюйтеся, все дуже добре буде. Ну, далі мені розказуєте, тому я і не хвилююся, ви знаєте. Але, каже, я вам відразу, каже, скажу, якщо я, каже, розріжу і побачу, що мені щось не сподобається, то все, каже, ну, будемо орган будемо відрізати. А я на нього дивлюсь, ну і що, кажу? <laughs> Ну, ви ж, кажу, лікар, робіть те, що вам потрібно. Я кажу, що триматися за нього буду, чи що. Ну, щоб ви, каже, знали, бо інша, ну, все таки, що, знаєте, реакція буває різна у жінок. Спочатку треба заспокоїти пацієнта, все, думаю, так, кажу, мені, знаєте, якось. І тоді вже ввечері, ну, церква молилася, наша група, все, кажу, я не тримаюся, але я вже, якщо будуть відрізати, то хай зроблять уже гарно, щоб потім мене не чекали, знаєте, по декілька разів. Ну, <laughs> прийшла, все швидко, все. Знаєте, я ще можу сказати, що я дуже боюся різних оцих медицинських маніпуляцій. У мене дуже низький больовий поріг, я болі дуже боюся, я її дуже важко переношу. І я розуміла, що це ж дуже буде багато, знаєте, ну всього проходить, думаю, це ж мені терпіть це все. І кожен раз, знаєте, я питаю, мені буде боляче, вони взагалі не боляче. Я можу сказати, скільки не було маніпуляцій, я ні разу не відчула болі. Я не знаю, чи це Бог так зробив. Розумієте, що ну завжди Бог коле своє знеболююче.
Ну я до сих пір, знаєте, в шоці думаю, ну Бог знав навіть це, що я боюся болі, і ну все, що зі мною там були різні там, ну не буду уточнювати це, то взагалі було безболісно. Ну от прокидаюсь після операції, знаєте, ну а хто кому робили наркоз, ви ж розумієте, що ти ж не зразу приходиш до тями, там трошки кліпнув і все, потім знову ж відключився, а лікар говорить, все на місці, все залишено. Я від не зрозуміла спочатку, думаю, про що він говорить. А потім, коли вже в палату привезли, ну перше трошки почала приходити до тями, ну мені ж цікаво стало, залишилося <laughs> чи ні, та молочна залоза, хоп-хоп, думаю, а, це ж він сказав, що все на місці. Думаю, ну зараз у мене взагалі, думаю, справи чудові. Думаю, слава Богу. Ну, далі взагалі було те, що було далі, зараз я навіть, ну, все по порядку. Ну, всі чекають після того, як вони видаляють це все, що вони там повидаляли, вони все відправляють на експертизу для того, щоб потім остаточно встановити діагноз і вже, ну, подивитися, як лікувати. Тобто на що реагує ця пухлина, на що не реагує, все таке. І всі, значить, ці пацієнти ждуть цього ж, ну, це гістологія, мабуть, здається, гістологія. От я вже приходжу до нього, все, це ж вже сижу так, думаю, ну, до операції хімії не було. Це значить, після операції буде 100%. Не буду я чекати, поки з мене все повивалюється. У мене вдома і кіт, і собака, і оце все мене хутро, і ще й я тут буду така. Я думаю, зразу я піду, чик-чик, думаю, все, обстрижусь і все, думаю, надіну там якийсь чепчик, да і все. І це ж сижу так собі розмірковую. Він, а ви знаєте, каже, у вас тут, каже, дуже чудові справи. У вас взагалі, він каже, ноль. Я кажу, як ноль? Нульова стадія. Я кажу, як нульова стадія? Ну, ви чули про нульову стадію? Рак нульова стадія.
Уже да.
Я взагалі перший раз, знаєте, я на нього дивлюся, ну, як це, кажу, нульова стадія? Я говорю, за перший раз, да. Каже, справа в тому, що така стадія дуже рідко, каже, діагностується. Вона майже не діагностується, тому що, ну, на такій стадії хвороба взагалі себе ніяк не проявляє. Вона і на першій себе ніяк не проявляє, а на цій стадії ноль. Ну взагалі, ви розумієте? Ну ніде, не в аналізах, ніде. Вам, каже, не потрібно ні хімія, вам не потрібно там, ну, якесь там важке лікування. Ну, звісно, лікування назначено, все, каже, вам взагалі. І він мені там далі розповідає про цю ж хворобу і все, що це, ну, хто захоче, почитає, що таке перша стадія і все, але я єдине скажу, що це коли пухлина, вона як самостійна, вона навіть не торкається тебе. Думаю, це ж наче собі Бог як свою славу уявив. Він же знав, що в мене відбувається в моєму організмі. А він навіть не дозволив, щоб вона мене торкнулася. Звідки хто знає, скільки вона сидить, навіть не торкнулася. І він теж мені розповідає лікаря, ви кажу, знаєте, а я віруюча, і це тобі Бог, і ще щось хотіла йому сказати, а він, а ви знаєте, каже, я також віруюча. Я взагалі думаю, оце Бог навіть лікаря мені віруючого прислав. Ну, <laughs> слухайте, <laughs> Я вже думаю, ну, що сказати, ви знаєте, мені дуже допомогла. Пам'ятаєте, як у пасторів загинув Артем, і перша проповідь була, пастор Іра говорила, як бачить Бога у тяжких обставинах. І от тоді от якраз мені Дух Святий нагадав, що ну послухай її, мені мене дуже допомогло. Тому що, ну, Оксана Григорівна говорила, дуже легко бачить Бога, коли все добре, коли все складається, коли все сипляться, коли радість, все. Ну, то ніхто не сумнівається, що це Бог. Ну, коли ти побачиш Бога, ну, в складних обставинах, то я вам скажу, ну, тоді Бог тебе буде носити, як ото, знаєте, ну, як зовсім таке немовля тебе просто буде носити, і все, він все буде робити. Твоя справа тільки не сумніватися в цьому. Да, довіряти, тільки довіряти Богу і все. Так що, звісно, я хочу дати подяку Богу. Да.